Вітаю! Чи можливо позбутися критики назавжди? Я впевнена, що ні. Більшість із наших думок, вони мають в собі критичний настрій. Ми звикли жити з такими налаштуваннями. І, на жаль, нам легше побачити швидше негативні моменти, ніж позитивні. Так, в світі ІПСО, коли йде боротьба за людську свідомість, критичне мислення вкрай необхідно. Але критичне мислення в побутовому сенсі, воно тільки заважає. Ми таким чином не можемо помітити позитивних моментів в тому, що відбувається. Ми з вами вже почали відслідковувати наші думки. Ми слідкуємо за тим, як ми це робимо. Сьогодні завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, чому я так думаю. Тож, завдання дня. Спіймав негативну думку, записуємо її і аналізуємо, чому ми подумали саме так. Головна мета цього завдання – отримати ясний погляд на речі. Коли ви будете мати вже достатньо перелік негативних своїх думок і їх аналіз, ви зрозумієте, що підґрунтя для негативного насправді були мінімальні. Тож пам'ятаємо про алгоритм. Помічаємо, зупиняємо, фіксуємо і нагороджуємо себе. До речі, моїми стоп-словами, які дозволяють мені зупиняти критику, є внутрішнє слово «стоп». Я таким чином собі кажу: Оленка, зроби паузу і подумай. Або я рахую на 1, 2, 3 на видихі. Чому саме на видихі? Тому що саме коли ми видихаємо, наші негативні думки мають властивість виходити в середовище. Тож слідкуємо за нашими думками і поринайте в цікаву гру для того, щоб зрозуміти більше себе і оточуючих. І будьте щасливі!